Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Пане Олександре, ми тут розмірковували з приводу тих ракет, які летіли по Україні, по Києву сьогодні і за день до того. Зазвичай наші сили П П О відразу повідомляють про те, там, ну, це були шахеди сто тридцять шість, сто тридцять один. Зрозуміло, якщо ракети, то там Х і який Х. Якщо С чотириста, вони кажуть С чотириста. Якщо Іскандери, вони кажуть Іскандери. Але тут вони пишуть в статистиці типу. І кажуть, що будуть далі обстежувати, що саме це було. А в чому полягає загвоздка? Якісь нові види ракет, нове озброєння розробляється на території Росії. Ми вже тут, знаєте, з колегами грішним ділом подумали, а чи не є та балістика закуплена на території Ірану?
Не є.
Не є.
Зовсім не є. Це не іранські ракети. Ну, давайте, є повітряні сили, в них, скажімо так, вони скажуть офіційну позицію, скажімо, з моїх джерел, за попередньою інформацією, мені відомо, що це був за тип ракет, скоріш за все, один тип ракет, всі десять. От. Ну, і, і це, і це нічого, в принципі, скоріш за все, нового, такого ще невідомого, чи ворог не застосовував. Тому нехай дочекаємося офіційної інформації, але точно можу сказати, що це не іранські ракети чи не якесь вундерваффе таке, яке, ну, я не знаю, там Росія зараз експериментально чи використовує. Справа в тому, що час від часу фіксується пересування ракет в Брянській області, які ворог постійно там намагається змінювати їхню дислокацію, розташування, приховувати і так далі, з метою, щоб, вочевидь, вони ж розуміють, що наші безпілотники можуть долетіти, що особливо, можна сказати, якраз там в Брянській області вони дуже часто глушать, вони виставили потужно свої реби, ну, можливо, навіть деякий період часу, так само, як вони виставляють на Куп'янському напрямку, щоб було зрозуміло. Отже, очевидно, що причини тому це те, що там можуть якраз переховувати відповідно ракети, які вони завозять. Так, і час від часу ця інформація з'являється. Ясна річ, Брянська область, ну, в принципі, тут, так скажімо так, дві цілі. Це або Чернігів, це, ну, або Київ. Очевидно, що тут, ну, як правило, майже сто відсотків випадків все, що звідти запускається, воно запускається на українську столицю. Або передмістя тут, або безпосередньо Київ. Тобто все, що звідти летить. І швидкість, звичайно, надзвичайно висока. І просто, скажімо, вочевидь, повідомляти і оповіщувати вчасно, на жаль, не завжди вдається. Я маю на увазі до безпосередньо пусків. А коли вже пуск здійснюється, ну це лічені хвилини, і, звичайно, що воно буває так, що й одночасно. Вже працює П П О і вже й тривога.
Це вже друга атака, от буквально за три дні. Вони зробили перерву в один день. Всі очікують, або ж, ну, не очікують, але тим не менше розуміють, що завтра буде, або ж вночі буде чергова атака, тому що завтра запланована пряма лінія з Путіним. Звісно, Путін не хоче говорити про втрати, він не хоче говорити про те, коли СВО закінчиться, тому йому дуже потрібно розказувати про здобутки. Вони спробували напередодні, вони спробували зараз. десять з десяти Збройні сили України і протиповітряна оборона збила. Норвегія ще сказала, що передасть Україні ще й додаткові системи ППО «Насамс». Німеччина доставила до України другу батарею З Р К «Петріот». І е, питання, е, знову ж таки, це так е, наші сили протиповітряної оборони їх до того підштовхують, показуючи і демонструючи, як уміло вони користуються технікою наших партнерів. Чи це велика робота пророблена нашими високопосадовцями в тому плані, що ми от змогли ще систем ППО собі залучити?
І те і інше. Справа в тому, що я би навіть виділив пріоритетно в першу чергу роботу, так, і української влади, і всіх, хто дотичний до того, щоб якраз займатися питанням е, передачі України зброї. Тобто безпосередньо, я би так сказав, навіть здобуттю для України зброї, тому що подекуди, ви розумієте і знаєте, чого це вартує, яких і перемовин, і, і, і скажімо, наполягань, і обговорень, які затягуються іноді. І безпосередньо це відіграє дуже важливу роль. Ми бачимо, як Петріот працює, і фактично, ну давайте визнаємо, якби в нас не було подібних систем, ми ж прекрасно розуміємо, що навряд чи десять з десяти ракет можна було б балістичних, я маю на увазі, одразу збивати, тобто фактично зі сто відсотків, зі стовідсотковим коефіцієнтом. І ситуація могла би бути зовсім інша і набагато, скажімо так, для нас і для української столиці, ну, скажімо, сумніша. Тому це дуже важливо, але треба розуміти, що е, є дві тенденції. Перше, ну, по-перше, те, що е, і Захід нам говорить про це, і це звучало під час зустрічі президентів Байдена і Зеленського в Вашингтоні, і взагалі під час візиту українського президента до Америки, про те, що треба нарощувати виробництво зброї. Друге, залучати безпосередньо країни Є С і Заходу до того, аби вони спільно з українськими підприємствами або самостійно відкривали такі підприємства в Україні. Ну і ми знаємо, Rheinmetall уже прецедент є. І Rheinmetall, до речі, очільник в інтерв'ю німецьким медіа сказав про те, що він вважає, що в Україні є такі місця, які, на його точку зору, можуть бути захищені, і в тому числі мають такі, скажімо, устаткування і оснащення, яке дає йому про це говорити. Тому це важливо. Тобто, все більше перетворення України в виробничий такий кластер оборонний, а ми від цього нікуди не дінемось, вимагає того, щоб можливості з прикриття неба зростали. Тому що ми прекрасно розуміємо, Рано чи пізно ворог буде намагатися встановити місця розташування їх і вразити. Тобто, як тільки в них буде з'являтися можливість, ми розуміємо, що ризики є, якщо їм це вдасться. І для того, щоб їм це не вдалося, вирішується про те, щоб оснащувати ці підприємства і навіть деякі цеха фактично відповідно переносити, що називається, під землю і створювати бункери. А друге – це те, щоб була можливість прикривати. І ще один момент, те, що Росія активніше, скажімо, точково починає застосовувати більше балістичні ракети, теж вимагає засобів реагування відповідних. Ну і плюс наступний момент, що територія нашої держави велика, і з точки зору гарантування захисту, якщо ми говоримо про е, подальше гарантування і безпеку, ми ще не є так захищені, як того би хотілося. Тобто ми ще все ще потребуємо додаткових засобів П П О і, відповідно, ракет до них.
А, знаєте, я розумію, що не можна ставитися, ну, там, серйозно до того, що говорять на російському телебаченні, бо вони брешуть кожного разу, коли відкривають рота. Але, тим не менше, там нещодавно прозвучала така цікава фраза, коли вони обговорювали, чому зараз немає обстрілу ем, енергоінфраструктури України, електроінфраструктури України, то зійшлися на тому, що, дивіться, минулого разу, коли ми обстрілювали і там залишили Україну без світла або Київ без світла, то вони ще більше сплотілись вокруг цього питання, і вийшло так, що ми хотіли навпаки їх примусити до того, що вони підуть зараз ем, наполягати на тому, щоб зупинити війну, а вийшло так, що ми навпаки їх ще більше об'єднали. А аж тут, перед прямою лінією Путіна, вони починають обстріл е, України. Для чого? Ви так нас місяць намагалися вігнати в страх, е, поселити в нас паніку, запускали ІПСО про якісь внутрішні роздраї в Україні, е, про те, що нас не підтримує світ. І тут ви е, запускаєте по Україні ракети.
Ну, <laughs> справа в тому, що не обов'язково шукати логіку, іноді вона просто відсутня. І, ну, скажімо так, іноді, розумієте, в чому ситуація, чому так і пропаганда їхня говорить, і чому так виникло. Ну, я ще не готовий на сто відсотків сказати, тому що ще, можливо, передчасно, бо я маю на увазі з моменту атаки стратегічної авіації, яка була, і теж чотирнадцять ракет були збиті фактично, які летіли на Київ, тільки крилаті стратегічної авіації, так, не балістичні. Тому я не готовий ще сказати, які тенденції в них, наскільки вони зможуть і наскільки це буде відрізнятися від минулого року, але воно вже відрізняється, як мінімум тому, що минулого року ворог почав цей ракетний терор, удари по інфраструктурі ще в жовтні, причому в першій половині жовтня.
Зараз вони почали це пізніше, що, вочевидь, я це не пов'язую з тим, як то, що там погодні умови, тепла осінь. Та ні, розумієте, це питання все ж таки того, що їм треба було накопичити спроможності. І зараз те, що вони накопичили, вочевидь, будуть застосовувати. Можна буде побачити тенденції, інтервали, часові проміжки, кількість ракет. Тут треба, щоб пройшов певний час, і можна буде зробити хоча б там, скажімо так, проміжні якісь висновки щодо того, як вони можуть атакувати. Поки що, якщо говорити, як мені здається, просто українські можливості і потужності зростають з точки зору прикриття і захисту неба, а їхні можливості і потужності суттєво не збільшуються, попри те, що ракети виробляють. На жаль, і в обхід санкцій завозять те, що їм необхідно для виробництва цих ракет, але не видно тенденції до, скажімо так, збільшення. А в той же час намагаються компенсовувати це шахедами. Хоча, бачите, ось ці всі ідеї про шахед з реактивним двигуном, там в чорний колір перефарбувати, ну це ж вони роблять теж не від хорошого життя, не від того, що шахед аж такий ефективний. Очевидно, вони намагаються певним чином хоч якось змінити. Хоча реактивний двигун, треба розуміти, він це така річ, яка споживає багато палива, і, відповідно, вам треба збільшувати або шахед, і бак для нього, і вагу, і зменшувати вибухову частину, або повністю його переробляти, або він пролетить менше, вочевидь. Ну, тому що він не пролетить тисячу півтори, він не долетить до Хмельницької області, як зараз там одинокі шахеди намагаються біля Старокостянтинова літати час від часу, їх збивають. Тому це теж свідчить про те, що вони шукають певні рішення. І ось, до речі, атаки по Києву балістикою. Це ж спроба прорвати кільце протиповітряної оборони, очевидно. Спроба виявити патріоти, спроба, можливо, я не виключаю, що вони спробують знову атакувати кінжалами, знову провести якісь комбіновані атаки, так як були в травні цього року, коли так само по Києву були атаки, і вони намагалися влучити в патріоти. Все це може бути, але я думаю, що те, що вони не б'ють по об'єктам критичної інфраструктури так потужно, як було минулого року, ну, принаймні станом на зараз ми можемо це констатувати, це не через те, що змінилися підходи. Підходи не змінилися, а що, а куди застосовувати ці ракети, що ще робити? Тактика в них ця ж сама залишається, просто обсяги і засоби, вочевидь, які можна застосувати, вони зменшились порівняно з річним періодом.
А тут ще наш президент зараз перебуває в турне, і, відповідно, Сполучені Штати кажуть або ж посилають нам, окрім військової допомоги, окрім того пакету, на який ми чекаємо військової допомоги на наступний рік, вони посилюють ще й надання військових консультацій Україні і наразі рекомендують Києву закріпитися на досягнутих позиціях, тримати оборону і нарощувати силу і озброєння впродовж року, пише Нью-Йорк Таймс. І питання, звісно, риторичне, але тим не менше, наскільки дійсно нам можуть посилити військові консультації, наскільки ми їх потребуємо, наскільки вони діють, тому що, враховуючи те, що там методички, за якими традиційно живе і працює там блок НАТО, та вони не можуть бути задіяні у нас, тому що у нас немає переважної сили або ж панування в повітрі. Про що це стаття і про що, що ми маємо винести з неї і з цього заголовку?
Ну, я думаю, що це про те, що немає зараз якогось остаточного стовідсоткового підходу. Тобто є українські пропозиції, є українська стратегія. Вона, до речі, і дещо і була опублікована в New York Times. Це дійсно правда, що там написано про те, що є, скажімо так, бажання і бачення того, що доцільно сконцентруватись на, по ударах, на ударах по ворожих тилах. Це зрозуміло, а для цього нам треба атакамси, для цього нам треба більше снарядів. Зараз я вам скажу, що попри всі проблеми, які виникають у ворога, ну, скажімо, снаряди вони підвозять. І, і навіть збільшили підвезення снарядів артилерійських до фронту, тому, вочевидь, нам, говорячи про те, що навіть перебуваючи в обороні, як рекомендують партнери, ну треба ж вести контрбатарейну боротьбу. Ясна річ, що, ну, скажімо, по позиціях не все далеко долетить, що ворог випускає, тому що з прицільністю є проблеми, але ризики дуже високі. Тому, щоб це перебивати, нам, звичайно, потрібна, відповідно, велика кількість артилерійських снарядів. Це важливий момент. І нам потрібні всі комплекси і види озброєнь для того, щоб бити по тилах. Тому що логіка така. Дивіться, зараз е, ворог ну, інтенсифікує наступальні дії. От найближчі дні вони хочуть ще інтенсифікувати, пожвавити наступальні дії на Куп'янському напрямку, на Лиманському, на Бахмутському. Є в них таке бажання, не думаю, що вдасться, але, вочевидь, вони це зараз показують і демонструють. Це все треба відбити. Для того, щоб відбивати, звичайно, потрібна зброя. Але що за цим? Росія теж не буде атакувати постійно всю зиму. Вони би хотіли, і їхній сценарій зараз такий, атакувати по всій лінії на Сході, просунутись так, як вони можуть, принести хоча б якісь здобутки і перемоги, ну, тактичного характеру, я не думаю, що там можна розвинути оперативний успіх, ну, тактичного характеру, а потім взяти певну паузу для того, щоб готуватись уже там до весняно-літньої кампанії. І от логіка українських, українського командування і керівництва полягає в тому, що хто вам сказав, що вам цю паузу хтось буде давати? А логіка в тому, що давайте, от, наприклад, як? На прикладі продемонструю. У них є контингент на Куп'янському напрямку, вони сидять і чекають, що їх перебазують на лівобережжя Херсонщини, ну не під Кринки, а туди так, вглиб більше, де не, де не йдуть бойові дії.
А їм кажуть, ви нікуди не передислоковуєтесь, тому що у вас тут фронт, у вас великі втрати, ви не можете взяти е, Куп'янськ і так далі. Тому треба сидіти тут і йти штурмувати. І ось це так працює. Тобто нам потрібні сили і засоби, щоб не давати їм можливості проводити заходи ротаційні, доукомплектування, перегрупування, вести те, що називається ефективний турбуючий вогонь. І ось в цьому є розрахунок український, і він правильний, на, принаймні на ось цю короткострокову перспективу. Партнери з нами в цьому погоджуються. Єдине, що, звичайно, нам, крім згоди, потрібніші засоби відповідні, ну, наприклад, ті ж самі атакамси. А от далі тепер питання, розумієте? Тому що ось питання далі, яке є, я не бачу на сьогоднішній день, чи в ЗМІ повідомлень, чи взагалі про те, що нам готові зараз на дві тисячі двадцять четвертий рік, весну-літо, ну, створювати там подібний ударний кулак, як це було цього року на початку. Принаймні, я цього не зустрічав. І ось тут виникає запитання, а наскільки і як довго ми маємо перебувати в обороні? І мета перебування тут зрозуміло, ну, зрозуміла мета, очевидно, відбивати атаки ворога, знищувати його бойовий потенціал і знесилювати. Це ясно. Ну, а далі а, підготовка до ведення наступальних дій, на яких масштабах, на яких напрямках, наскільки і так далі. Це питання відкрите. Я на нього поки що відповіді не побачив від наших західних партнерів. І ось це, мені здається, те, що зараз активно дискутується на Заході, в ЗМІ і не тільки. Разом з тим, ну, скажімо, я б не робив якихось фатальних там чи трагічних песимістичних прогнозів про те, що все, США не підтримують Україну і так далі, і Захід перестане. Справа в тому, що ось ці всі цифри, які зараз наводяться, і статистика про те, що нас стало підтримувати менше учасників Рамштайну, коаліція і так далі, ну це дуже просто пояснити, тому що було багато держав, які віддали фактично власне озброєння, а вони не виробляють його, відповідно, вони його ще не компенсували, їм нема що давати. А ті, які виробляють, вони, ті, які давали і виробляють, вони продовжують надавати. І ці країни, вони будуть тільки завантажувати додатково свої підприємства і будуть нарощувати. І це будуть не тільки Сполучені Штати, насправді. От зараз проходить е- засідання форуму країн Північна Європа Україна. І було оголошено від Норвегії пакет допомоги на вісімсот мільйонів доларів е- зараз, от що, в принципі, від, від країн Півночі, від Норвегії, це доволі таки значна сума. Швеція працює, Фінляндія нарощує, Франція збирається виробництво «Цезарів» наростити. Просто все це час. І, можливо, логіка є в тому, що ось цей період, поки нам е, не наростили і поки ми ще не отримуємо з цих нарощених поставок зброю, звичайно, що, вочевидь, мова буде йти про оборонні дії.
Та, тому що, бачите, тут можна було прочитати і так, що тримати оборону, нарощувати сили і озброєння впродовж року означає, що невідомо, чи ухвалимо ми новий пакет допомоги, тому збирайте ту допомогу, яку вам дають, а, копіть, а потім вже, типу, виступайте там великим кулаком. А, завжди в цьому рівнянні завжди є третя сторона, яка невідомо, що собі думає у вигляді Росії, і, відповідно, а, їй цей час теж, напевно, необхідний саме для того, щоб назбирати і сили, і сформувати нові підрозділи, і забезпечити їх новим озброєнням, і, відповідно, те озброєння виготовити. Що ще там є в цій статті? З головного, американські чиновники стверджують, що Україні не потрібно повертати двадцять відсотків окупованої території назад. Я не знаю, що вони мають на увазі – Донецьк, Луганськ чи Крим. Нова стратегія, що рекомендується символічні перемоги ударами по Криму та Р Ф, розвиток українського військового виробництва і зміцнення оборони. Все це разом може змусити Москву піти на переговори не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року, але не уточнюється, на яких умовах. І е, Київ має нібито інші плани. Українці хочуть перейти до атак або по землі, або дальніми ударами, привертаючи увагу світу. І у США нібито також е, цей план України підтримують. Тим не менше, е, от буквально днями вийшла ще стаття від е, секретаря ер ен бе о Олексія Данілова, де він сказав, що без нової стратегії і додаткового фінансування Україна може програти війну. Е, теж Нью-Йорк Таймс е, посилався на чиновників американських в тому. І дехто в Україні почав говорити вже про те, що нібито нас готують до капітуляції.
Mm. Ні, ну, <laughs> я не знаю, хто це говорить, ну, це, це знаєте, дуже-дуже якось перебільшено, скажімо, і притягнуто за вуха. Ні, насправді, ну, слухайте, давайте по порядку. Треба почути президента Байдена. Він чітко сказав, що Україна має залишитись суверенною незалежною державою. І я вам скажу, що хто би що не казав, попри всі зараз перипетії, які є внутрішні в Сполучених Штатах, виборчий процес, перше, що ми повинні зафіксувати, Сполучені Штати, Захід не дадуть нам впасти. Тобто я маю на увазі, що не дадуть нам остаточно тотально програти. Це тенденції, які, я думаю, є очевидними. І це перше, що треба зафіксувати. Тобто я би не сказав, що це... Ну, що, розумієте, я не знаю, хто що кожен вкладає в поняття капітуляції. Для мене капітуляція – це якби хтось із української влади сидів би в Києві чи в іншому місці і фактично з агресором вже фактично, який зайшов до української столиці з російськими військами, підписав якийсь документ, який би означав, що Україна не йде в НАТО, не йде в Є С, потрапляє під російський вплив, Росія має там право диктувати, яка в нас армія має бути, яка мова має бути і так далі, і так далі. Тобто те, що ми, те, що називається, що ми втратили би суверенність в ухваленні власних рішень. І нам би тут нав'язували репресії там і так далі, і так далі. І поступове скочування в те, що ми зараз бачимо в Білорусі, ну як мінімум. Тому ось це для мене. А це, це я з цим пов'язую, і я не думаю, що про таке взагалі йдеться і до цього дійде. А другий момент тепер, от він ключовий, і довкола чого йдуть завжди суперечки. І вони дійсно йдуть і на Заході так само. Є підходи, дійсно, які описуються на тому, що, слухайте, ну давайте звільнимо південь, дійдемо до окупованого Криму, вдасться зайти добре, не вдасться, ну що ж, не вийшло. І все, і тоді, в принципі, почнемо тиснути на Росію з метою перемовин. Тобто, фактично, Схід може опинитися, ну, в ситуації окупації, яку ніколи ніхто не буде визнавати, але де-факто такий стан речей. Це те, що пишуть на Заході і дискутують. Довкола цього йде. Йдуть обговорення, довкола цього йдуть там різні тлумачення, тощо, тощо, тощо. І ось про це говориться. Тобто іноді, іноді ми бачимо перемогу так, як ми бачимо, і так, як озвучив президент України Володимир Зеленський, і так, як підтримує більшість громадян. Подивіться соціологічні опитування, це ж репрезентативна думка, вихід на міжнародно визнані кордони. Але треба говорити відверто, що на Заході не всі, скажімо, твердо і на сто відсотків дотримуються саме такої позиції. Хтось, особливо в дипломатичних колах, хто звик шукати якісь компроміси, намагається їх шукати і тут. І ось довкола цього йде дуже багато дискусій, вони, вочевидь, тривають. Я думаю, що щось це обговорювалося і про щось говорили президентові і запитували в нього, чи взагалі таке можливо президентові України під час візиту до США. Ну, згадайте, він на прес-конференції відповідав твердо і сказав, що не буде ніяких поступок територіям. Значить, я допускаю, що це питання хтось там е, задавав. Тому, ну, але це, слухайте, ця дискусія триває відколи йде повномасштабне вторгнення і взагалі і, і ще до того. Просто питання в тому, що як, як би я його зараз ставив, чи отримаємо ми достатні можливості для того, аби е, мати змогу перейти до наступальних дій рішучих. Ось це. А з точки зору того, що в нас буде зброя для захисту, я думаю, що так, і тут не треба навіть, скажімо так, говорити про те, що це якась підготовка до капітуляції, в жодному разі.
Ви схиляєтесь до того, що у нас буде зброя для того, щоб йти в наступ, чи ще це питання не вирішено і під знаком питання?
Я не можу сказати це на сто відсотків. Поки що невідомо. Поки що можна сказати, що зброя буде для оборони і для захисту. А от е, про наступ це питання відкрите.
Пане Олександре, я дякую вам за коментарі, за те, що долучилися до ефіру, і до наступних зустрічей.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку цієї години.